Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. І сьогодні ми продовжимо готувати смачні та прості рецепти. Сьогодні, як ви бачите з назви, це буде вершковий суп з фрикадельками. Ті, хто вперше на моєму відео, не забудьте підписатися. Ті, хто вже підписалися, радий вас бачити знову. Тож для сьогоднішнього відео нам необхідна буде картопля 200 грамів, кабачки 400 грамів, морква 100 грамів. Необхідна буде цибуля, як в суп, так і в фрикадельки. Треба буде по 100 грамів, тому однієї цибулини на 200 грамів буде достатньо. Необхідна буде олія для смаження, серед приправ треба буде сіль та перець. Оскільки це вершковий суп, то нам необхідні будуть вершки. До речі, треба будуть вершки як у фрикадельки, так і в суп. Ну і я так розумію, що здогадалися, що ще вода треба буде. Її треба десь приблизно 1,5-2 літри. Що ще нам треба буде для самих фрикадельок? В першу чергу це фарш 400 грамів. Я взяв м'ясо і зроблю з нього фарш сам. Ви можете взяти вже готовий фарш і можете взяти, який вам більше подобається. Я, наприклад, взяв курку. Також до фрикадельок додамо одне яйце, декілька зубчиків часнику. Сухарі паніровочні 30-50 грамів. Беремо цибулину і розрізаємо її навпіл, так як для фрикадельок необхідна буде тільки половина цибулини. Те, що залишилось, чистимо та нарізаємо мілкими кубиками. Далі чистимо часник. Ну а тепер магія монтажу, або точніше, я просто згадав про те, що в рецепті ще є петрушка, і її треба зараз нарізати. Тож я відділяю самі листочки від стебла і мілко нарізаю. Давимо часник або мілко нарізаємо. Тепер беремось за фарш. Оскільки ми його готуємо самі, то беремо м'ясорубку і подрібнюємо м'ясо. Тепер будемо готувати фрикадельки. Беремо наш фарш, вбиваємо сюди яйце Додаємо трошки вершків, грамів 20. Висипаємо паніровочні сухарі. І додаємо за смаком сіль і перець. Але, будь ласка, не перестарайтесь, бо у мене тюфтельки вийшли трошки гострі. Тож перця поменше.
Додаємо половину зелені та весь часник.
Тепер сюди додаємо нашу цибулю, яку ми щойно різали. Все добре перемішуємо. І тепер формуємо невеличкі фрикадельки. Не забуваємо намочити руки для того, щоб вони виходили більш у купі. Подивіться тільки, скільки у мене штучок вийшло. З розміром я, звичайно, не попав, вони чомусь всі різні, але то нічого страшного. Розігріваємо сковорідку і викладаємо наші фрикадельки на неї. Смажимо протягом 5 хвилин. Перегортаємо, щоб обсмажити з усіх сторін. Коли вже скоринка з'явиться, можна просто перегортати їх лопаткою і сподіватися, що вони не розваляться. Як бачите, у мене вони всі цілі. Тільки зайва цибуля, здається, повипадала. Відставляємо нашу сковорідку і займемося самим супом. Для цього чистимо овочі, а саме картоплю, кабачки,
Далі чистимо моркву.
ну і, звичайно ж, цибулю, яка у нас іще залишилась. Тепер беремо і мілко нарізаємо кабачок. Бажано це робити кубиками. Тепер треба те саме повторити з картоплею. Ну, принаймні, докласти до цього усіх зусиль. Тепер ріжемо швиденько цибулю, теж мілкими кубиками. Я, здається, зробив трошки помилку, і треба було спочатку зайнятися морквою, а потім цибулею. Ну нічого, беремо тертку і на великій тертці швиденько натираємо моркву. Тепер беремо кастрюлю з товстим дном та розігріваємо в ній трошки олії. Висипаємо сюди цибулю разом з морквою.
Добре перемішуємо і на середньому вогні обсмажуємо приблизно 5 хвилин, поки морква не стане м'якою, а цибуля більш прозорою. Тепер додаємо сюди картоплю та кабачок. І знову ж обсмажуємо протягом 5 хвилин. Тут треба перемішувати частіше, бо картопля щось постійно хотіла підгоріти, або кабачок, хто його знає. Тепер додаємо фрикадельок. Як же це все пахне, особливо фрикадельки, мені подобається. Ну а тепер заливаємо все водою, приблизно 1,5-2 літра. Бажано, щоб це була не холодна вода, а підігріта. Чекаємо, поки закипить наш суп. Тепер будемо чекати, поки ця вода з овочами перетвориться у справжній суп. Це займе приблизно 15-20 хвилин. Далі переходимо до дуже важливого етапу, а саме солимо та перчимо. Також додаємо зелень, яка у нас залишилась. Варимо ще приблизно 2 хвилини. Тепер виливаємо всі вершки, які у нас залишилися. І прогріваємо 1 хвилину. Після цього вимикаємо, накриваємо кришкою і даємо супу настоятися 5-10 хвилин. Наш вершковий суп з фрикадельками готовий. Тепер розливаємо його по тарілках і швиденько куштувати. Я вже це зробив і можу вам сказати, що вийшло дуже смачно. Тому не забудьте підписатися, поставити свої вподобайки та написати коментар. Ну а ми з вами побачимо зовсім скоро, у наступний вівторок. До зустрічі!